Абітурієнти у ці хвилини штурмують сайт центру тестування. Там з'явилися правильні відповіді на тести із української мови. Їх складали сьогодні вранці. Так можна приблизно дізнатися свою оцінку. Офіційні ж результати оголосять аж у середині липня. Про перший день вступної кампанії 2010 Максим Урлапов.
Сьогодні це не школа, а пункт тестування. За годину до початку тестів під нею вже скупчилися вчорашні школярі, тепер абітурієнти. Хтось прийшов із батьками,
Мама є мама, хвилювання.
а хтось приїхав із друзями. Хлопці обмінюються порадами, як списати. Вони кажуть, мобільні телефони і навушники під час тестів неефективні. Питань багато, підказки на всі отримати не зможеш. Є інші способи. Допомагає те, що на тести дозволяють брати пляшку води.
Там, где написано склад, там ингредиенты, все это. И записываете шпаргалку. Берете свою бутылочку воды, ставите и списываете оттуда все.
За півгодини до початку до пункту тестування починають запускати абітурієнтів. На вході треба показати сертифікати з тестування і паспорт або свідоцтво про народження. Немає будь-якого з цих документів, на тести не допустять.
Три людини не пропустили без сертифіката.
Серед абітурієнтів не лише вчорашні одинадцятикласники, а й випускники минулих років. Цей чоловік закінчив школу 15 років тому.
Українська мова і література мені не важко, так по собі знаю. А далі побачимо.
Після інструктажу починають роздавати тестові зошити. Далі в аудиторії тиша. Абітурієнти ставлять хрестики у бланках відповідей. Від 11:30 по 14:30, рівно 3 години в один і той самий час абітурієнти пишуть свій тест із української мови та літератури у більш ніж тисячі пунктів тестування по всій країні. О пів на третю інструктори збирають і опломбовують тести, щоб відправити їх на перевірку. Собі дозволяють забрати бланки із завданнями. Ось так абітурієнтка Маша із мамою-учителькою перевіряють, чи успішно складені тести.
Мені подобається. Нормально. Пока. Супер.
За проведенням тестування сьогодні стежили громадські організації. За їхніми даними, запізнення абітурієнтів зафіксовано на кожному 10-му пункті тестування. Перескласти тести можна буде лише за рік. Ловили і на списуванні, це карається анулюванням тесту.
Такі спроби були і під час виходу в коридори, коли там достається з якоїсь таємної кишені телефон і намагаються отримати підказку на конкретне питання.
Українська мова та література обов'язковий для всіх тест. Сьогодні його написала частина абітурієнтів. Решта за графіком центру тестування складатимуть цей тест завтра і післязавтра. Максим Орлапов, В'ячеслав Савчин, Перший національний.